Півник і двоє мишенят. Українська народна казка. Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник, голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. От якось підмітав у дворі півник та й знайшов пшеничний колосок. Гей, круть, гей, верть, став гукати півник, а гляньте но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть, коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Ну, добре, я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. Ото вже й обмолотив півник колосок та й знову гукає. Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята, дивляться. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошно намолоти. А хто понесе? Питає півник. Не я, гукає круть, не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник, узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. Хто ж міситиме, питає півник, а мишенята й знов за своє. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже, доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох і голодний я, каже круть, а я який голодний, каже верть, та й посідали до столу. А півник і каже їм, стривайте но, стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив?
Ти, вже тихіше відказують круть і верть. А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік. Ти, вже й зовсім нишечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали сказати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме? Кінець.